Всім доброго дня! Ми починаємо новий проект. Для українського селянина ярмарок був очікуваною та бажаною подією. Великі ярмарки, як правило, проводилися наприкінці літа або восени. Зібравши врожай хліба, овочів, фруктів, господар бачив, що з цього достатку він може продати, щоб прикупити собі щось з одежі, хатнього начиння, реманенту або обміняти товар на товар. А народні умільці всю осінь та довгу зиму готувалися до цієї події. Вони робили свої товари, щоб якнайбільше та якнайкраще поторгувати на ярмарку. Ще за кілька днів до ярмарку господарі з синами змащували колеса возів, вистеляли їх сіном та домотканими килимами, на які складали товар, який мали везти на ярмарок. Господині з дочками також готувалися до цієї події. Готували святковий одяг, щоб і самим показатись, і на інших подивитись. А якщо поталанить, то ще й жениха знайти. Коли наставав ярмарковий день, то шлях, що тягнувся до містечка, кипів народом, який поспішав з усіх навколишніх та далеких сіл та хуторів. Зранку ще до сходу сонця тягнулися вози з сіллю, з хлібом, овочами, фруктами, рибою. Їхали вози з гончарними виробами, килимами, тканиною та всякою різною хатньою поклажею. А поміж усім цим люди гнали на ярмарок худобу на продаж, несли в руках навантажені кошики, коробки, мішки. А скільки там було гумору, жартів, пісень, танців. Ярмарок – це дуже весела подія. Ярмарку чекали і великі, і маленькі. Дітвора готувалася до нього ще за півроку, уявляєте? Діставши від хрещеного батька за кутю на святвечір або за посівання на Новий рік одну чи дві копійки, хлопчик загортав це у невеликий шматочок тканини та десь ховав у свій тайничок, про який ніхто не знав, і чекав ярмарку. Коли наставав ярмарковий день, він поспішав скоріше, як найскоріше, собі купити якийсь смаколик або сопілочку чи якусь іграшку у народних умільців. Парубки, заробивши кілька карбованців, мріють собі купити чоботи, новий картуз, а для коханої дівчини, наприклад, стрічки, цукерки чи намисто.
Дядьки мріють про те, щоб якнайвигідніше продати воликів, корівок, овечок, свиней чи бичка та купити собі щось корисне та потрібне для хати. А дівчата дуже бажають купити тканини, черевички, хусточку або намисто, щоб прикрасити себе та бути ще гарнішою. Молоді жінки чекають ярмарок, щоб найкраще поторгувати, продати якнайбільше яєць, курей, півників, качок, гусей, а собі купити тканину на нову спідницю чи на сорочку або яскраву барвисту хустку. На ярмарку нашим веселім, багатім є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки і саду, і городу, тут пісні й жарти, усім в нагороду. Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні, барвисті стрічки, рушники домоткані, полив'яний посуд, тарелі, горнятка, сопілки хлоп'ятам, намисто дівчаткам. Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте. Діти, давайте же ми з вами підготуємося до ярмарку і покажемо всім, які ми з вами народні умільці і як багато ми вміємо чого робити. Подивіться, я вже приготувала кошик, в який ми покладемо наш товар, але він зовсім пустий. Тож нам потрібно підготуватися. Час в нас ще є до ярмарку, тож не лінуйтесь і кожного дня виконуйте мої завдання для того, щоб наш кошик наповнився товаром і ми з вами весело провели час на ярмарку. Змогли показати всьому світі, які українці справжні народні умільці. На сьогодні в мене все. Ми зустрінемось з вами на наступному занятті і вже починаємо готуватися до ярмарку. Бувайте!